У М'янмі триває рятувальна операція після потужного землетрусу, внаслідок якого загинуло понад три тисячі людей. Китайські рятувальники витягли живого чоловіка з-під завалів готелю через сто двадцять годин після катастрофи. Землетрус магнітудою сім і сім стався минулої п'ятниці, двадцять восьмого березня. Поштовхи відчували у сусідніх країнах, зокрема в Таїланді. Серед зруйнованих будівель мечеть у Амарапурі, де під час п'ятничної молитви загинули десятки людей. Віряни зібралися в храмі під час Рамадану, аж раптом стеля завалилася. За даними тіньового уряду національної єдності, загалом пошкоджено понад п'ятдесят мечетів, а сотні людей вважають зниклими безвісти.
ဥပုသ်လဖြစ်တဲ့အပေါ်မှာ အဆိုအဆုံး အမတွေ ကိုပြုနေ တဲ့အချိန် ဘုရား ဝတ်ပြုဖို့ အတွက်ဆိုင်း ကျင်းနေ တော့ လူတွေ အားလုံးဒီပလီ ထဲမှာ ရှိနေတဲ့ အချိန်မှာ ငလျင် စလှုပ်လာ လှုပ်လာ ရင်လှုပ်လာ ရင်လည်းငလျင် လှုပ်တယ် ဆိုပြီး တော့ အားလုံးက အဲ့ဒီချိန် မှာ အရင်လုံး ကတော့ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ ငလျင် လှုပ်တယ် ပုံမှန်အနေ ထားပဲခဏလှုပ်
У ту мить люди, які були зовні в мечеті, увійшли всередину, щоб допомогти тим, хто опинився в пастці. Ми всі були біля входу, коли стався другий землетрус. Він убив людей, які опинилися під уламками, а потім ще один поштовх, і вся мечеть повністю зруйнувалася. Потім ми цілий день витягали тіла з-під уламків.